Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас чотирнадцяте, чотирнадцяте вересня. Зараз разом з вами перевіримо осип кліща у пересаджених відводках і оброблених щавлевою кислотою. Вчора можливості не мав, був зайнятий і ще й цілий день дощ ішов, в гаражі працювали. Отакі поставив контрольки, зараз повиймаю. Отакі дощечки контрольні. Зараз пройду, повиймаю і подивимося разом на осип кліща. Друзі, повитягував дощечки, фанерки. І будемо дивитися на кліща. У першому вулику бачимо, отак буде видно, я думаю. Бачимо один кліщ. Йдемо далі. Один кліщ. Все, кліща більш немає. Переходимо до другого вулика. До другого вулика. Кліщ є. Осип один кліщ, два кліщі, два кліщі. У другому вулику, друзі, два кліщі. Далі йдемо, третій контрольний вулик. У третьому, у третьому вулику взагалі немає осипу кліща. Далі четвертий контрольний. Четвертий контрольний вулик. Немає. Немає жодного кліща. Далі переходимо п'ятий. У п'ятому контрольному вулику немає теж жодного. Ну, по крайній мірі, я знайти не можу. Якщо кліщ є, то його видно як макові зернятка. Далі останній вулик у нас. Якраз сонечко присвітило, дуже гарно видно.
Дуже гарно видно, але кліща немає. Кліща немає. Які можемо зробити висновки? Висновки такі, що при ізоляції маток кліщ виходить весь на бджолу і можна його ефективно обробити. Так як у нашому випадку обробка була полосками варостоп, які стояли, там дія їх, будемо казати так, до десяти днів. Ну, в середньому. До десяти днів. Розплод виходив, кліщ на бджолі і кліщ осипався. Потім обробили щавлевою кислотою. Вже пройшло, що в нас, два дні пройшло. Тоже зразу були вставлені дощечки. По осипу кліща видно, що просто кліща немає на бджолі. Бджола абсолютно йде в зиму здоровою. Так само при весняній ізоляції маток. Я пізніше розкажу, як проходила ізоляція. Зніму відео, там окремий точок в апі будинку. Окремий точок. Зніму відео, як проходила весняна ізоляція, по сезону пройдемо. І як потім сім'ї були оброблені від кліща пролиті. І вони пішли на медозбор уже з липи, на нарощування він був використаний. Вони пішли вже здоровими, крепкими сім'ями, які були практично взагалі без кліща.